НеВипадково. Димова завіса зробить будь-яке шоу ефектним. Добрива для ґрунту – рік врожайним, а без сірників взагалі жити неможливо. Усе це потребує фосфору. Як же він з'явився в нашому житті? Може, його винайшов фокусник, ілюзії якого потребували спецефектів? Чи безнадійно закоханий юнак, який хотів вразити свою кохану? Ні за що не вгадаєте, адже йдеться про філософський камінь. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році алхімік Геннінг Бранд працював над створенням філософського каменя, речовини, яка перетворює метали на золото. Геннінг подумав, якщо сеча золотистого кольору, отже вона містить золото, і почав випарювати сечу. Не надто приємний дослід, еге ж, як і запах після нього. Однак після кип'ятіння золота на дні ємності він не виявив, зате там з'явилися білі крихти. Геннінг не знав, що це. А ввечері випадково помітив, крихти світилися у темряві. А у сімнадцятому столітті це було справжнім дивом. Звісно, Бранд цим скористався. Він показував фосфор багатіям, за що отримував подарунки і гроші. Вже у тисяча шістсот дев'яносто третьому році вийшла друком стаття «Спосіб приготування фосфору з людської сечі». НеВипадково. Невже сучасний фосфор отримують таким способом? На щастя, ні. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році фосфор виявили у мозковій тканині людини. Та людей задля отримання фосфору не вбивали, тому навіть тридцять років по тому вчені продовжували працювати над рецептом і сечею. А в тисяча сімсот сімдесят сьомому році фосфор нарешті виявили в рогах і кістках тварин. Згодом теж випадково його знайшли в земній корі та морських осадових породах. Тому тепер фосфор видобувають, а не готують із сечі. Та чим же завершилася історія філософського каменя? На жаль, ця казка не стала реальністю. Хоча завдяки цій дивній і захопливій ідеї Геннінг Бранд розбагатів. Коли він вражав людей сяючим фосфором, йому дуже щедро платили. Щоправда, згодом він втомився розважати публіку, тому продав технологію видобутку фосфору. Геннінг Бранд створив власний філософський камінь, який привів його до золота.